Ніколи не замовляй в мене рекламу для свого бізнесу, доки не зрозумієш, навіщо це насправді потрібно. По-перше, ваш бренд стане впізнаваним завдяки якісним роликам, які запам'ятовуються. І це саме те, що вам потрібно. Також професійно виглядаюче відео допомагає збудувати довіру клієнта до вашого бренда. О, він інвестує у кльову рекламу, значить, у нього є гроші з продажів. Схоже, багато хто там купує. Я теж хочу. По-третє, емоційний зв'язок. Ваші продукти або послуги зрозумілі та привабливі для вашої цільової аудиторії. Наприклад, оглядові відео на YouTube з вашим товаром. Не забувайте про економію часу та зусиль. Ваш бізнес автоматично залучатиме клієнтів, не потребуючи додаткових дій від вас. Якісне відео може роками приносити нових клієнтів. І, звичайно, взаємодія з відео, лайки, коменти тощо забезпечують більшу активність та залученість аудиторії. Відео може стати базою для створення інших видів контенту. Наприклад, воно стало трендом і на його базі почали робити меми. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше про відео, а поки переходь у закріп бекстейджі і дивися, як багато усього я знімав для бізнесу.